СММники, швачки та адміністратори у Хмельницькому допомагали усім бажаючим знайти роботу. Наталія переселенка з Херсонщини. Останній час працювала продавцем-консультантом, однак вирішила повернутися до справи, якою займалася у мирний час.
тринадцять років я проробила швачкою в Херсоні. Так, так вийшло, що так вийшло, що там нічого не працює, і нам, нам треба було виїхати.
Додає, на презентації вакансій знайшла потрібну роботу. Запевняє, такий захід є гарною можливістю працевлаштуватися у воєнний час.
Багато людей, які шукають свою роботу, не можуть знайти її по професії. Ну, кожен так, а, а якщо, тим більше, так, як ми переселенці, ми йдемо куди-небудь, аби хоча б щось мати.
На ярмарку вакансій краяни мали можливість отримати консультацію зі створення резюме, долучитися до майстер-класів та одразу працевлаштуватись.
Я прийшов це знайти підходящу роботу, бо я то на пенсії, але ще здоровий, міг би поробити. Якусь таку нелегку роботу хотілося знайти.
Я пройшла тільки один бік. Ну, тут є декілька цікавих вакансій, тому, тому це цікаво взагалі ярмарка, я вважаю. Це корисно. Все одно кожен може знайти собі щось цікаве.
Ну, прийшов з метою знайти собі підроботку на літо, адже я думаю, просто гаяти час. Ну, не хочеться так, хочеться щось робити, то і зацікавило сьогоднішній захід.
Роботодавці кажуть, найбільше люди хочуть працювати в легкій промисловості.
Це поширено. Хмельницький – це, в принципі, таке прогресивне місто, де багато швейного, швейних виробництв, тому я думаю, що це досить така актуальна, поширена вакансія в Хмельницькому і з гарною, з гарними можливостями, з гарними умовами праці.
Реалізували проект, аби допомогти переселенцям та місцевим у незвичному форматі знайти роботу.
Такий захід, де ти вживу можеш прийти, от просто помацати цього роботодавця, запитати, які вакансії є, можливо, навіть пройти таку тестову співбесіду, неформально поспілкуватися.
Ярмарок вакансій організували вперше не тільки на теренах Хмельниччини, а й по всій Україні. Для відвідувачів запропонували великий асортимент робочих місць у різних сферах. Олександр Тітов, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».